Я заступник начальника М В С України в Черкаській області, полковник міліції Іванько Віктор Михайлович. Спільно з поліцією Ізраїля несемо службу по охороні громадського порядку під час проведення масових заходів в місті Умані. Сьогодні по календарю віруючих шабат. У нас випав час для відпочинку. Ми вирішили для того, щоб, як би сказати, ще ближче зблизити відносини між поліцією Ізраїля і України і провести спільний матч для того, щоб перевірити можливості поліції України і поліції Ізраїля. Охорону громадського порядку в місті Умані проводять спецпідрозділи, які постійно займаються спортивною підготовкою. Так само з боку Ізраїля це одні з найкращих поліцейських, в яких спортивна підготовка, фізична, фізична підготовка на першому місці, так що ми можемо практично змагатися в різних видах спорту, не тільки в футболі, я думаю, і в тенісі, і в волейболі. Працівники міліції загально розвинені, так само, як і працівники поліції Ізраїля. На даний час рахунок рівний у нас і, в принципі, підготовка що українських, що ізраїльських поліцейських на одному рівні.
Прес-секретар поліції Ізраїля Зінгерман Михайло. Головне, як кажуть, дружба. Да? А дружба, вона не тільки в роботі, а й в відпочинку, в таких футбольних матчах.
Да.
Дійсно, ми отримуємо тут велике задоволення від цієї гри з нашими друзями, нашими колегами. Спілкуємося, наша дружба становиться ще крепче. І ми, я думаю, цей футбольний матч, він нам і допоможе і в нашій праці. Далі завершити це все мероприємство, як положено, щоб все пройшло спокійно. Виділяється дуже-дуже велике, велика увага заняттям спортом. Повинний кожен керівник дати дві години в тиждень за рахунок робочого часу, щоб поліцейський займався спортом. В кожному районному відділі є тренажерний зал. Постійно ми проходимо екзамени раз в півроку і по огнівій підготовці, і по фізичній підготовці. Постійно це контролюється. Хто не проходить ці екзамени, йому можуть затримати звання, а якщо не пройде це другий раз, то можуть і е, уволити з роботи. Тобто, дуже велика увага уділяється спортивній підготовці, тому що без цього поліцейському, який, який працює, який повинен захищати громадян і піклуватися за безпеку, безпеку наших громадян, за безпеку людей, без спорту, без це неможливо.
Команде напротив наш привет. Привет. Команде напротив наш привет. В сегодняшнем матче встречается.
Вы как это самое у нас в гостях играете.
Первый судьей. Так, играем мягко. Матч товарищ. Готові?
Ты поближе будь.
Судья, бить, бить поворотом можна чи ні?
Чуєш, Юр?
Центр, центр, центр.
Тунгуза підключай. Тунгуза підключай.
Сюда, сюда. А, вот. Отлично. Молодец, Игорек. Взяли игроков. Игроков взяли, пацаны.
Зараз як розіграєте, для часу, тоді що коли за місяць ваші голи,
Там, там, там игроков шаг. Вдвоем. Я ж пускай.
А, ну да.
Дальня, дальня, право. Набирай, набирай, набирай,
набирай, что ты тянешь?
Виталь, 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 Виталь.
Отлично, отлично.
Мале поле, да, трошки.
Правіше, правіше, Діма, один. Ходить.
Ой, хорош, хорош.
Хорош, Серега.
Кегель, кегель, селяну.
Гориш, гориш, гориш.
Забрав. От ворот.
Ногами.
Ворот ногами.
Шахар, шахар, шахар. Шахар, шахар, шахар. Шахар, шахар, шахар.
Дима Михайлович.
Стоп, стоп, стоп.
Назад, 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 назад.
Не спеши, не спеши. Не спеши.
Саня, Саня, смотри, Бойко, Бойко.
До свисточка, до свисточка. Пряма нога, жовтий м'яч.
Саша, опусти, Саша, опусти. Далі. Вертай. Опа!
Ты, Беда! Беда!
Аут чорні.
Хорошо, ворота.
Фері, шутка! Мишка, Рим, не Олег.
Ай-яй-яй.
Ну, ну, то ты, Игорь! Давай, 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 серый, серый, серый! Серый, ха!
Серый, отлично, Серый, отлично.
Аут жовтий.
Сань, а я чув, що казав шеф.
Да. Є там все. Ну то я його туди завіз. Може, він десь показав, що зайде кафешку перекусити, він десь є. Немає в мене, нема, нема.